Як то кажуть, не пройшло і півроку. Ви дивитеся новий випуск історії металу. Всім привіт! Я помітив для себе одну цікаву та дуже важливу зміну. За ці 2,5 роки мій плейліст, який раніше складався відсотків так на 80 з європейських та американських гуртів, тепер на ці ж самі 80% складається із наших українських банд. Щороку наші видають таку годноту, що слухання нових релізів своїх колись таких улюблених світових гуртів я відкладаю на потім. Український метал продакшн росте і збільшується з неймовірною швидкістю і, що головне, якістю. Тому я другий рік поспіль роблю власну підбірку найцікавіших, на мою думку, альтернативних релізів року, маючи надію, що ви їх полюбите так само щиро, як і я, ну чи хоча б відкрити для себе нові імена. І хоч 2023 рік видався, можна сказати, роком епішек, але і класних повноформатних альбомів, так званих LP-шок, назбиралося чимало. Тому годі базікати, давайте нарешті їх послухаємо. Підписка, лайк і комент для підтримки історії металу – це вже база. Тепер поїхали! І почну я із київського треш-метал гурту Zombie Attack та їхнього першого альбому за 5 років. Альбом називається Labyrinth, і він повинен був побачити світло ще у 2022 році. Але через клятих руських плани усіх українців, так би мовити, змінилися, і Zombie Attack не виключення. Із оновленим складом вони все ж доробили цей альбом і зробили це доволі якісно. Вокаліст гурту Артем сказав з цього приводу: «Ми вирішили, що оскільки ми не дуже часто щось випускаємо, треба зробити це якісно, щоб це подобалось нам самим першочергово». Чудово вас розумію, хлопці, бо я роблю історію металу за тим самим принципом. Про альбом. Лірика більшості пісень тою чи іншою мірою спонукає нас до боротьби із особистими ментальними проблемами, що, я вважаю, зараз одна з найактуальніших особистих проблем людей, які обов'язково треба вирішувати. Але і крім серйозних і важливих тем, гурт також залишив місце для класичного треш-метал фану і угару у трекові Prisoner of March, на який вийшов доволі веселий кліп, тому раджу глянути, і посилання буде в описі під цим відео. І так, цей трек мені сподобався найбільше в альбомі. Гурт Three Eyes of the Void – це ідейний проект українського музиканта Дмитра Квашніна. І разом із музикантами із Польщі вони випустили перший повноформатний альбом The Atheist. Понад 40 хвилин атмосферного пост-блек-металу, який досліджує теми смерті Бога та смертності, відомої сентенції Фрідріха Ніцше.
Хвилююче та болісне дослідження того, що означає бути людиною, постійна боротьба між правильним і неправильним і болісне прийняття того, як неправильне часто перемагає. Цей неймовірно зрілий та добре зроблений black metal альбом є чимось справді особливим. Він вловлює відтінки темряви та щирих емоцій від рефлексування в поєднанні з чудовою музикою. Особливо хочу відмітити трек «Descent», де і без того заворожуюча та темна загальна тема поєднується із крутими саксофонними партіями Дмитра Дудка із White Ward.
А там розлуку буде на абах, а буде там і радості немає. Всіма людьми відчути довгий план, перед минулим спілим у залог.
Від сентенцій Фрідріха Ніцше до одного з найцікавіших маткор гуртів України The Nietzsche і його альбомом Finals.
Це ж було вже.
Так, досвідчені поціновувачі українського маткору знають, що цей альбом вийшов ще у 2018 році, але у 2023-му вийшов Finals The Definitive Edition. Що змінилося? Найголовніше, тепер немає ніяких Даніїлів Хармсів. Найцікавіше, до кожного трека тепер є круті кавери та ремікси від не менш крутих представників сучасної української музичної сцени, таких як Omana, 0% Mercury, Sheep Her Song та інших. Також для найвідданіших фанатів у цій версії альбому присутні лайв-записи, інструментальні партії та окремо акапельні версії треків. Ну і звісно, мій улюблений трек «Василь» на вірші українського поета-шістдесятника Василя Стуса, який так само розйобує, як і 5 років тому. Дякую, чуваки. Відкладіть все, що вас зараз відволікає, і приготуйтеся відчути black metal у його найбільш значущій формі. Представляю вам альбом «Die Falle» від київського black metal проєкта Bergrizen. Поезія у всіх значеннях цього слова і звуковий бенкет усього почорнілого і скорботного – це Die Falle. Цей грандіозний, але скромно виготовлений зразок того, як має звучати справжній black metal, складається із 5 епічних треків, які злітають разом з вами у найвеличніші висоти та занурюють вас у найпохмуріші свої глибини. Слухавши цей альбом, я ніби дивився у відображення сьогодення. Я відчув надію, розпач, втіху, скорботу за кращими часами та кращими людьми, відчай та ще раз надію на краще завтра. І я не часто отримую такий досвід, тому вважаю за потрібне поділитися ним з вами і порадити альбом Die Falle від Bergrizen. І найбільше мені сподобався перший трек «Ich vergesse nicht». Перепрошую за свою німецьку.
Альбом «Крізь пітьму» від киян Omana, наче промень надії, освітив той морок, який зібрався наприкінці 2023 року. Легкі, але щирі, місцями особисті тексти у поєднанні з бадьорим постгранжем нагадали про життя, яке ми жили до війни, і посадили зерно надії, що так ще буде знову. Назва «Крізь пітьму» з'явилася не випадково. Хлопці створювали музику під час блекаутів у різних містах України і скидали один одному свої напрацювання по інтернету, коли графік відключень дозволяв це робити. А більшість гітар взагалі було записано за одну ніч, бо було світло і або зараз, або невідомо коли. Цим альбомом Omana хотіли підтримати своїх слухачів у цей непростий час. І, як на мене, їм це вдалося. Найбільше сподобався трек «Молодим». Нагадую вам, що Spotify та інші музичні стрімінгові сервіси платять музикантам копійки. А хочемо ми чи ні, якісний розвиток української та і будь-якої музики потребує фінансового підживлення. Тому хочу вам нагадати про Bandcamp. Це такий чудовий портал для музикантів, на якому вони викладають свою музику і ви можете її купити. І як альбомом, так і потреково. Плюс, якщо вас так само, як мене, захоплює колекціонування, то ви можете зібрати цифрову колекцію улюбленої музики, яка буде завжди з вами і нікуди від вас не дінеться. До того ж, ви можете завантажувати треки у будь-якому зручному для вас форматі. Інтерфейс максимально простий і зрозумілий. Тому ви з легкістю зможете закинути пару баксів улюбленому виконавцю без шкоди для вашої нервової системи. Фух, так рекламую, наче мені за це платять, але ні, я за це плачу сам. Купую треки та альбоми українських виконавців і таким чином вкладаюся у розвиток української важкої сцени. Тому, якщо вам не байдуже і ви маєте можливість, запрошую вас долучитися. Під цим відео ви знайдете посилання на Bandcamp до кожного альбому із цього випуску. Дякую. Цього разу хочу розповісти вам про цікавий black metal гурт із Одеси, який називається Labyrinthus Stellarum, що у перекладі з латини означає лабіринт зірок. І я вважаю, що ця назва дуже доречна. Black metal у поєднанні з космічними синтезаторами відправляє вас у подорож галактикою, яка триває рівно 42 хвилини та 42 секунди. Альбом Tales of the Void з точки зору звучання дуже класний. І барабани класні, і вокал добре відповідає темі альбому, і клавіші, ну прям дуже атмосферні, хоч іноді забирають на себе всю увагу. Для дебютного альбому Labyrinthus Stellarum доклали серйозних зусиль. Вони випустили чудовий реліз, який спонукає одягти навушники, лягти просто неба вночі та відправитися дрейфувати між зірок. Мені дуже сподобалось. Насправді гурт вже встиг випустити свій другий альбом в цьому році, але це вже матеріал для наступного разу. Зараз же хочу відмітити свій улюблений трек з альбому – це Star Chant.
Ignea настільки багатогранний гурт, що важко віднести їх до певних рамок чи використовувати певний жанр, щоб описати їхній стиль, а багатство звучання, яким може похвалитися їхній останній альбом, справді демонструє їхню жанрову плинність і високу майстерність оповідання через музику. Із перших нот першої композиції «Теура» слухачів захоплює світ, де симфонічна елегантність і прогресивні тонкощі зустрічаються з ритмами важкого та енергійного металу у наступному трекові. А елементи електроніки та етнічного фолку додають звучанню своєрідної пікантності. Але ці етнічні та фольклорні елементи – це набагато більше, ніж просто музичні прикраси, адже їхня мета – повністю занурити слухачів у подорожі Софії Яблонської та зробити їх частиною різних культур, які вона відвідала. Dreams of Lands Unseen – це концептуальна робота, присвячена українській письменниці, фотографці та документалісті Софії Яблонській. Альбом великий, чудово пропрацьований і, безумовно, це одна із найсильніших робіт Ignea. Їхній професійний ріст дуже помітний, і це не може викликати нічого іншого, як радість та гордість за них. Улюблений трек з альбому «Dunes», але раджу слухати від першого до останнього треку. Якщо вам подобається цей випуск, підтримайте історію металу на BuyMeACoffee. Частота виходу майбутніх роликів напряму залежить від вашої активності та підтримки. А поки хочу подякувати цим прекрасним людям, які вже підтримують канал, і продовжуємо. Харківська black metal сцена, як завжди, приносить потужні та цікаві релізи. Альбом «Апокриф» гурту «BURSHTYN» не став виключенням. Четвертий повноформатник гурту, перший за час повномасштабного вторгнення, відчутно вібрав себе морок сьогодення та жахи війни. Якщо на попередніх альбомах гурту бувало відслідковувались істеричні та деінде фольклорні мотиви, то тепер журба та темрява накривають собою все, лишаючи лише жагу до помсти. «Апокриф» – це, мабуть, найпохмуріший та злісний реліз Бурштину, але й найщиріший. Музика, текст, зведення – все на вищому рівні. Дуже раджу вам до прослуховування. Найбільше зайшов трек «Блюзнір». Stoned Jesus – це перший український англомовний гурт, який я почав активно слухати і всім на світі радити ще у далекому 2014 році, тому альбом Father Light був для мене дуже очікуваним. І мої очікування не були марними. За ці 15 років свого існування гурт і без того якісного прог-стоунер проекта перетворився в щось набагато більше і ширше. Місцями дум, місцями гранж, ну і звісно прог. Як без нього.
В Father Light неможливо не відчути музичний вплив таких гуртів, як Black Sabbath, Electric Wizard, Led Zeppelin, Pink Floyd чи Rush. Все це вкупі з чудовим сонграйтерством утворило дуже сильний і водночас цікавий альбом, який я знову всім раджу. Важко сказати, який трек в альбомі сподобався найбільше, але най це буде трек Seasons of the Witch. Але знову ж таки, дуже раджу вам слухати не потреково, а альбомами. Так ви зможете почути саме те, що хотіли сказати автори.
Let's
І я б назвав 0% Mercury одним із найактивніших українських метал-колективів. Мало хто за минулий рік міг похизуватися такою кількістю синглів, кліпів та загальних новин, як вони. І головне, цей весь контент не був прохідним, а навпаки, дуже цікавим і лише підігрівав це тривале очікування нового альбому. 0% Mercury – харківський хардкор, металкор та маткор гурт, заснований у 2016 році. Так як кляті русаки окупували домівки двох з чотирьох учасників гурту, вони у 2022-му повним складом переїхали до Вінниці. Їхня дискографія вже нараховує два міні-альбоми, один повноформатник та чимало синглів, кліпів та лайвів. У 2023 році 0% Mercury стали переможцями національного відбору Wacken Open Air Metal Battle Ukraine та бронзовими призерами Wacken Metal Battle у Німеччині. Власне, тоді я про них і дізнався, і це стало до мене прям відкриттям. Коли гурт рясно викладав сингли з майбутнього релізу, я прослуховував кожен в очікуванні на альбом, і тут нарешті він вийшов. We should definitely do this, що перекладається як «ми обов'язково маємо це зробити». І вони зробили. Цей альбом – це справжній виклик для музичних стереотипів, який не залишає слухача байдужим. З першої ж ноти стає зрозуміло, що цей проект виходить за межі всіх традиційних жанрових рамок, створюючи унікальний саунд, який одночасно дезорієнтує та захоплює. Особливої уваги заслуговує вокалістка Олена, яка своїм екстремальним вокалом додає особливий шар до і без того унікального ландшафту кожного треку. Її вміння бездоганно переходити від гарчання та вереску до напрочуд мелодійних тонів створює вражаючий контраст, який лише підкреслює глибину та емоційність їхньої музики. Її голос передає тривогу та запал молодості, при цьому вносячи тонкі емоційні відтінки, які рідко вдається відчути в екстремальному вокалі.
Музичний стиль 0% Mercury – це еклектична суміш жанрів, що включає елементи металу, хардкору, маткору та місцями навіть панку, які доповнені несподіваними інструментальними рішеннями та експериментальними звуковими ефектами. Цю, можна сказати, єдину у своєму роді суміш вони охрестили як Gothic Hardcore і Rainbow Rock. Альбом є сміливим і зухвалим проектом, який демонструє винахідливість та унікальність гурту. Це робота, яка змушує замислитися над красою і хаосом життя, відкриваючи нові горизонти музичного мистецтва. І я рекомендую цей альбом усім тим, хто цінує сміливі експерименти та оригінальний підхід до музики. 0% Mercury, без сумніву, заслуговують на визнання за свою творчість, і We Should Definitely Do This – це яскравий доказ їхнього таланту і вміння створювати щось дійсно неповторне. Знову мені важко відмітити лише один трек, бо весь альбом просто вогонь, це м'яко кажучи. Най це буде трек Once More With Feeling. І це. Нагадую, що найкращою підтримкою улюблених виконавців буде покупка їхньої музики та відвідування концертів. Ходіть на виступи тих, хто вам подобається, якщо є така можливість, бо це дуже важливо. Плюс всі адекватні гурти збирають на концертах допомогу для Збройних сил України, тому це X2 важливіше, ніж просто сходити на концерт. Окей, у мене на сьогодні все. Ще раз нагадую, що посилання на всіх виконавців, про яких я тут розповідав, ви знайдете в описі під відео. Також не забудьте підписатися на цей канал і обов'язково напишіть в коментах, який альбом вам сподобався найбільше. Допомагайте ЗСУ, підтримуйте українське та ригайте на все російське. Ви дивилися історію металу.